Наше поле, наша гра, і команда в нас одна. Наші справжні отамани, це Балкани, це Балкани.
А, Бодя, Бодя!
А пацани, обов'язково тримати свої позиції, Макс.
Макс і Котька, ви зразу рухаєтесь. Давай, давай, бігти вперед, Котька, Макс.
Бодя, входь раз.
Перебираємо вище.
Петрик є?
Коцулавський!
Є Петрик?
Ткаченка, куди ти пішов до Коцулавського?
Макс, тянеш носом, пас пішов.
Тебе гравець, Ілля! Паша!
Хорош, Макс, направляй ворота. Все правильно, ти направляєш.
На, Назар, вище!
Костюк вуще, Костюк вуще!
Паша є!
Бодя, стоїш, Бодя. Все добре, стій, стій, все добре.
Паша є!
І оп.
На нього Назар!
Іди в нього, іди в нього, Бодя.
Бодька.
А раніше.
А ну, Назар, це опасно! Назар, впевнений!
Дай пас, Максим.
Грай! Пас! Быстрей!
Макс, шукай партнерів, Макс, ти не один граєш.
Назар, впевненіше, впевненіше грай. Журя!
Хорош, Костюк. Сама. О!
Хорош, Паш, хорош!
Кубок на.
Кубок легенд перший.
Макс, Костюк вуще!
Паша, ти що Журю шукає? Ззаді гравець, Костяни!
І давай, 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 давай. Бодька.
Не надо назад, другий раз! Назад!
Де воно, Максим?
Максим, ну красунчик, Макс!
Игрок! Чого ти сразу віддаєш чужому? Давай зіграй!
Бодька дуже класно накриває.
Пацани, давай серйозніше!
Бодь, молодець.
Що це за начало, блін?
Заходь, заходь!
Вище! Вище! Другий раз назад така помилка, одна і те ж робить.
Та попик, супер! Бодька!
Діагональ, Ткаченко! Марценюк, вуші всередину!
Сюда ножку, давай, до лінії.
Сіли нижче, Коцуласький вибиває!
Макс, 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 Макс.
Перший м'яч! Перший! Та що ж ти заприймаєш, відворачуєшся? Паша перший біжить.
Бодька біжить, топчи, Бодька!
Дуже низько, Бодя, ми дуже низько.
На себе!
Собі. Бодька, не в гравця, Бодька, обіруй.
Да, Паш. Де Марценюк?
Бити!
Ой, йоперний театр.
Назар, що ти ходиш, пілися?
Простим чоботом.
Грай!
Да, Макс, але пас можна теж.
Марценюк, ти будеш грати? Ти не можеш чи що?
Макс, на себе.
Дай!
Давай, Матвій.
Швидко!
Ну!
Борис, дай! Тепер прийми, ну, Матвійчик, ну прийми м'яч і пробий. Приймай, пробивай. Журя. Приймай. Корпус, приймай. Під нього хто?
Бодька, в нього, в нього, в нього, Бодя.
Спокійно, шукай.
Дали, але треба повернути.
Бодя, Бодя, давай. На себе. Топчи, Макс.
Ще, дай їм.
Накрили тут на ауті. Паш, ти ззаді гравець, Паш. Ілюш, вужче всередину.
Макс.
Нього! Перебираємо! Перший ля!
Тобі!
Петрик! Та ти маєш жити тим такий.
Макс, пробуй верху, Макс, візьми м'яч!
Накривай! Накривай!
Діагональ!
Бодька!
Галасюк, ну два рази, три рази!
Нічого, нічого, Макс, нічого!
Ну прийми з розворота, прошу тебе!
Добре, Макс!
Чого ти зразу Паші стоїш? Я ж тобі вже три рази сказав помилку.
Ой!
Ти знову продовжуєш.
Ззаді, Макс!
Обігруй! А швидше!
А дальше ж, навіщо ти другий раз?
Є Тьома! А є Тьома! Що ти такий жадний?
Бодя!
Е, та хай Тьома буде.
Ні, ні, просто поки ти зроблений зайшов.
Ну ладно, окей.
Можна гравцями прилип!
Грай, дай пас! Пас, Бодька! Оп, можна!
Думай!
Можна! Ти лівою будеш бити. Стріляй!
Ближче гравця!
Стріляй!
Ближче, ось сюди!
Браво!
Пацани, прилипли!
Бодя, Бодя! Йди.
Арсенюк, зміна!
Ти пішов, перебійся, ти сюди.
Арсенюк!
Петрик, Петрик, Петрик.
Не издевайтесь над командою, хай прилипне, кожен кожен! Чого він сам грає?
Лишай його, Макс, дай в нього!
Пацани, нічого страшного немає.
Помилка, помилка, прийми по-іншому зіграй.
Давай, давай, давай.
По-іншому. Просто по-іншому.
А ти що не йдеш, Ром?
Бодя грає попику, попику, грай.
Він вообще не грає тут.
А?
Всі грали, зараз не грає. Дідко, я попросив один в один не обігрувати, Андрій!
Тьомочка, до м'яча, Тьома.
А так легко тебе обігрує, Андрій!
Кого я міняв? Ти замість кого? Добре, Пішко замість Єгора. Потім, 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 Петрик. Правий, правий центральний. Е, ти вийдеш замість на кого наіграно. Ти вийдеш замість е, Петрика, ти вийдеш замість е, замість Боді.
Можна! Паш, діагональ, Паш! Вот, Владик, і що?
Але Бодя його добре накриває. Я не знаю, що робити.
Дай!
Жека, ти справа, але ти Максу маєш сказати, що він грає добре.
Дай ширше!
Давай!
Смотри, та дальше! Та ну ёлки-палки, ну що це, козулат?
Бажай ззаді.
Дуже здорово, Максим.
Пас, на!
Тьома, Тьома, ну всі не заб'єш, Тьома. Один момент треба забити, все добре.
Іди!
Тьомка.
Бодька, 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 Бодя, Бодя.
Обіруй! Обіруй!
Тітко, та участвуй, Андрій!
Максик, обіруй, не бий людей!
Помогай! Лакоман, помогай, мы в атаке!
Жека, зіграй зліва, зараз поміняємо з краєм.
Грай, Владик, грай! По своим, Владик.
Шукай, шукай, Макс є!
Пас назад.
Є середина! Хорош! А Костюк? Ой, жадний.
Попик!
Жадний!
Е, Попик, е, зараз, зараз. Петрик! І Попик! Давай, давай.
За своими! Ідой, шукай Тітко, ідой!
Грай, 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 грай!
Алло, добрий вечір, шановні.
Обіруй. Друга.
Бодя.
За своим, Тітко!
Набирай, набирай, набирай!
Да со своим, Андрей! Ну догоняй!
Бий, бий!
Андрей, что ты трусишь сзади него?
Балов, так
Дай!
Давай, давай!
бігти до м'яча, Балов!
Дай!
Давай!
Саня, ворота, біжи, ворота, Саня,
Під нього хто?
Балов, так от до м'яча
Давай!
Хто під нього?
бігти, Марко, швидше! А, Женя, Євген, іди направо, Макс!
Пас!
Костюк, наліво! Наліво!
Костя, давай пішку по центру.
Є Біско! Швидше, Костя!
Право, право заходь, право заходь.
Данилко, ширину!
Бери, бери, Владик, Владик, быстрее в
Раз,
Давай!
зону!
ширину!
Тікай!
Костя?
Костя! Руками!
Жуля, зміна, Коцулавський напад! Середня.
Костя! Костя, руками, Костя, руками!
Балок. Але там активно, добре, грай кліпом.
Бал, чуєш, чуєш? Шима, Шима, сюди к ним.
Нього, Коцулавський! Ближче до гравців!
Можна йти на бал.
Не дай біграти!
Максим, що ти не відкриваєшся, Максиме? Максим.
Молодець!
Боже, боже.
Давайте играем, типа.
Так, він має Саня.
Дай мяч.
Перший! Ще йди!
Дай мяч. Ну, чуєте? Накотіть.
Бережи м'яч, вниз! Вниз, Тітко, вниз м'яч!
Ой.
Навіщо ти жалюєш?
Коли можна головою ударити.
Штрафного, Владик!
Лівий, лівий.
Коцулавський, на м'яч хоч дивись!
Такий пасаж.
Сюда!
Давай!
Та сюда, пацани!
Ну!
Андрюш, включайся, Андрій! Коцулавський, правей!
Дай піку.
Правей, Коцулавський! Перший м'яч! Перший пас.
Балок до м'яча,
Марко, до м'яча!
Па, та не треба зберігати, па!
Балок.
Ну вперед, ну навіщо ти це робиш? А що, ну тут навіть сходи, тут твій жовтий, не треба тут, сюди! Тут треба, коли нікого нема, па!
Макс нижче. Так, е... Петрик, ти вийдеш нападника, Балога відпустиш нижче.
Далеко за свої!
Ясно?
Куди вони, туди і ви!
Ти е, вийдеш замість зліва, замість Макса Пастуха. Ти лівий центральний захисник. Тихо, вот Шептицький зв'язочка, да?
Через себе. Ой-ой, хорошо бросай.
Іде, іде швидко!
Давай, давай, давай!
Ліва всередину, да?
Ну!
Ну,
Давай, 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 давай!
Що як то собака зробив?
Бери, Ларь. Максим, ти просто протягуєш, але протягнув і десь дивись, раз розвів, два розвів. Не можна вдвох людей бігати. Жека, нас атакують зліва, іди вужче. Да, молодець.
Ну!
Андрюшка, кутовий, быстрей! Олещук! Андрюшка, пади по м'ячу!
Дай, дай, будь уважний.
Стали!
Ні, пацани, отак і стоїмо, отак і стоїмо, але беремо людину, яка прибіжить біля вас.
Пішли!
Уважно, біля вас, яка прибіжить.
А де ближче? Хто ближче?
Віруй. І м'яч Доганяй, Паш, доганяй, корпус!
А хто?
Паша, давай!
Двоє на один м'яч.
Забирай!
Браво, класно хотів.
Назар, на м'яч, на м'яч, Назар, на м'яч! Рухайся!
Тільки між ними, між ними старайся розрізати їх.
Дідко, та уйди звідти, Дідко! Да, Люш, да!
Да, Максим. Данило, грай.
Та борись, Назар!
Даня встає.
Не фоли.
Борись, Владь!
Браво! Браво!
Ганяй!
Собі!
Бий!
Немає, немає бити.
Назар, ну активніше боротись середньо. Ну таке все отак там б'єш на
Намагаються третього розміру.
Даня, уважно.
все. Ну, Владь, Коцулавський, Коцулавський!
Максим!
Ну, Паша, Коцулавський, Паш! Ну, добре, добре!
На себе!
Балах, не виключайся!
Давай!
Де та кнопка, Марко?
Даня, Кості грай! І ширину, Даня!
Давай, давай, Матвій, до кінця! Владик, не ближче, Владик, на свого!
Не храпи, не храпи.
Давай, давай, давай! Бери, Владик, бери! Матвій, відкрийся!
Зразу вище, так, зразу на себе, все добре.
Олещук є!
Да, молодець.
Давай! Ну! Є!
Нічого не виходить.
Таня піш, ти сюди відпочинеш трошечки.
Два мінуси в одному моменті, ну як?
Данило, що трошки?
Тітко, помінявся з Ткаченком.
Що таке, Кость? Що таке?
Санька, уважніше, як
Отдай!
Ну стріляй!
Жека!
Подача, Волошук. Тітко, ти замість кого вийшов? На яку ти стійку маєш бігти, Тітко?
Петрик, братуха, щось може будемо грати?
Ближня твоя, Андрій.
Балох! Середину замість Макса, Макс! На нашому м'ячі сюди, на нашому грай!
Чекай, Ілюх. Тітко, ближня, пішов, Тітко!
Топчи.
Паш, проще, Паш, на тебе йдуть. На тебе йдуть, Паш. Я кажу проще, Паш.
А, Максимчику, нічого.
Вийшов, вийшов, ре.
Вийшов, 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 Міш.
Бери, бери, бери.
Зразу гравців, зразу гравців.
Балох середину, Максик сюди. Нападай. Балох середину, сюди.
Ілюша, до Коцулавського ближче.
Забрати і в зону.
Давай на Ілюшу. Приймай! Під нього! Під нього є подача. Да, Ілля, да, да!
Стріляй!
Да, Ілюш!
А чо пас не дати?
Да, Макс, будуть боротися, що ви думаєте?
Ай, Коцулавський, опять ковыряешь. Сели! Сели нижче з ножки б'є! Тітко, де ти бігаєш? Пішов! Ближче, ближче!
Ау!
Ну навіщо так, Матвій? Ну? Він сам тобі віддасть, Матвій. Посусь.
Той не віддасть.
Пішов, ближче! Нього! Волощук!
Назар, доганяй!
Давай!
Назік, ну не програвайте, Назік.
Зайдіть Петрика там.
Назар, до м'яч!
Попика знайди. Або Попика.
Спокійно, Андрій, шукай! Всередину йде, з ударом!
Вообще воротар якраз.
Быстрей!
Давай, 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 дай!
Паш! Та точніше!
Відкривайся сразу!
Під нього! Коцулавський, відкрийся! Вставай, Ля! Да, сам!
Давай!
А ти дальня! Плоть! Коцулавський! Давайте трошки додайте ще, ну активніше!
Точно? Знову, Данило, підпис, попик, давай вперед.
Там накрили, там! Пішов!
Давай, давай, Дзур, борись!
Давай, Влад!
Ще, Влад!
Ай, ну!
Сідай, Владик, сідай вище, сідай нижче, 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 нижче.
Даня, що там, Дань?
О!
Волощук нижче сідай, він при розіграші не нужен тобі. Йому в центр не дадуть.
Костя, дуже класно стоїть. Костя, дай боді м'яч.
Тільки не пас.
Балох, його обертай.
Ми зависоко, Тьома нижче, Тьома! Ладно. Ой, питань нема, Бодя.
Хорошо, Паш, умница. Тільки поле, нічого.
Даня вище. Попик нижче.
Давай, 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 тут, тут, тут накрили, Владик, тут.
Мало вискочив.
Перший м'яч на, перший м'яч виграти, перший. Іди, Жур, іди!
Йо-моє, мало.
Давай, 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 давай!
Обір!
Суперник.
Ліво дай! Швидкість дай, швидкість! Владик сам, сюди!
Давай, давай, давай!
Нічого, Владик, нічого.
Мало. Маркуся, давай активніше.
Перший.
Дуже здорово, Костя.
Ой-ой.
Андрюшка, м'яч перелітає. Владос, зміна, Владос. Сюди нижче. Саня, сюди відкрий. Паш, перший, Сань. Поле, Саш, поле! Саша, наверх! Паш!
Ой-ой-ой.
Та ну як ти, Льоша, забиває?
Назар на м'яч!
Так. Ай.
Біжи сам!
Давай, давай, давай! Давай, Джурик!
Назар, помагай!
На Бодіне місце.
Давай, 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 давай!
Умница! Зараз здорово!
Просто, просто.
Назар на м'яч!
Сам, Андрій, сам!
Давай!
Пас! Спокійно, назад. Спокійно, Саш, шукай.
Алло, відбирай.
Ні, не назад, Саш!
В нього Петрик, в нього Петрик!
Вперед грай! Шукай середину.
Назар, відкривайся, біжи!
Прийми! Волощук під тобою!
Забирай!
До кінця, Ілюха, молодець!
А куди ти дай? Куди ти бігаєш? Помагай! Помагай!
Назар!
Так, все, краще так. От зараз краще.
Бровка! Ткаченко! Назар, відкрийся!
Ткаченко, він тобі дає, де ти? Накрили там!
Даня хай попит кине! Тьома сильно вперед!
Тільки вперед, Артем, тільки вперед.
Саш, сідай.
Браво, Тьома.
Да, Паш! Його!
Ходіка, а ну
Його!
Забирайте м'яч!
а ну
Саш, ти!
Забирай!
Саш, ти! Не дай, не бросайся. Спокійно! Ножку! Ножку вище, Ткаченко!
Давай!
Приймай і працюй!
Тьома, назад, Тьома!
Працюй! Обір!
Далеко пустили.
Петрик, Петрик!
Накрили там, Еля, дай м'яч! Накрили там!
Хвилину.
Тітко накрили гравців!
Втомився? Втомився, бать?
Макс, захисник! Макс!
Біжи!
Давай!
Ну, що ж так сильно?
Назад!
У воротах вони вдарити не можуть, а пас завжди, що
Реф, what time is it?
Назар, зміна!
What time is it?
Макс, візьми руку.